Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук, і сьогодні у нас розпаковочка от такої коробочки з доглядовою косметикою для підлітків від Teens Only. Чи що це взагалі таке?
Чесно, я взагалі поняття не маю, звідки вона у мене взялася і що там всередині, яка саме доглядова косметика, і тому ми зараз з вами дізнаємося.
Спочатку ми отак от. Ой, хоч би звідси нічого не вивалилось. Так, тут у нас нічого немає. Що це? Отака у нас блакитна оця заверточка з наліпкою. Всередині у нас щось.
І вони всі різного розміру. Раз, це взагалі хз що тут. Два, теж хз що тут. І три, хз що тут. І ще у нас тут є якісь бумажечки. Все.
Це Давайте почнемо з самої маленької коробочки.
Що це за ядерна жижа така?
Сиворотка для обличчя. Ого. Тепер друга коробочка, вона середнього розміру. Тут у нас тонік для обличчя. І найбільша пінка для вмивання. Прикольно. Я думаю, можна, в принципі, піти їх затестити. Думаю, оце все випробувати можна. Тож погнали. Ой, я забула лампу виключити.
I believe it, giving me a peace of mind. I'm sure now, I'm sure.
Пройшов рівно тиждень і усьо результат.
У мене вже зменшився оцей прищ, який місяць не відходив. Ну а це почервоніння, воно то відходило, то приходило, ну воно не діє.
Хто не лайкне, на того запущу цю ядерку. На цьому все, мої хороші. Спойлер, буде відео з Лондона.